Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як відключити обліковий запис Microsoft та перейти на локальний обліковий запис Windows десять та Windows одинадцять. Windows одинадцять процес трішки відрізняється, проте інтуїтивно можна зрозуміти суть даної, даної операції. Для початку переходжу в налаштування. Обираю пункт «Облікові записи». Є такий пункт «Увійти натомість за допомогою локального облікового запису». Я саме обираю цей параметр. Натискаю «Далі». Тепер потрібно ввести поточний пароль від вашого облікового запису Microsoft. Далі задайте ім'я для локального облікового запису, будь-яке. А також за бажанням можна придумати пароль. Якщо ви хочете, щоб ваш обліковий запис був без паролю, просто залиште ці поля порожніми. Все, натискаю «Вийти» і «Завершити». При повторному вході в систему видно, що вже локальний обліковий запис з тим ім'ям, яке я йому дав. Але все одно ще в деяких випадках запам'ятовується обліковий запис. Знов переходжу в налаштування, облікові записи і переходжу на вкладку «Електронна пошта і облікові записи». І тут видно, що все одно мій обліковий запис залишився в системі. Я остаточно його видаляю з системи. Погоджуюся. І на цьому все. Більше облікового запису Microsoft немає в вашій системі, а ви зможете користуватися локальним обліковим записом. Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.